У Покровську реалізується другий етап проекту Більше скаутингу дітям України так в його рамках відбувається навчання педагогів, які виявили бажання працювати з дітьми по скаутській методиці. Це унікальна та єдина в світі методика, яка є успішна у більш ніж 160 країнах світу, і які вже більше ніж 100 років. І власне за цією методикою навчається більше ніж 50 мільйонів скаутів. Загальна кількість шкіл по Україні 15 а В покровську це три Ми працюємо з тими школами, которые до ноября місяця подали заявки. Покровськ подав три заявки на самом деле очень много, тому що є города, які не встигли подати заявки вони позже і вони не попали в проект. А в покровську попали три школи. Я всім говорю, що вам повезло. Захід триватиме два дні на базі інноваційного центру для розвитку дітей та молоді. Участь у ньому беруть представники загальноосвітніх шкіл номер 12, 9 та НВК номер 1. Ми сьогодні з ними собственно стартуємо. работу в скаутском формировании и надеемся на то, что у всех все получится, потому что скаутинг он не такое что-то точечно одноразовое, это жизнь, это игра, скаут однажды скаут навсегда, поэтому очень интересно сейчас, чтобы эти люди все поняли и смогли передать это другим взрослым, а эти взрослые смогли передать это детям. Під час знайомства з учасниками семінару тренінгу кожен з присутніх в ігровій формі розповів про себе. Я взагалі на самом деле позитивний чоловік, і поэтому я могу поділитися позитивом. Я так замечала, якщо у мене хороше настроение, то у всіх повышається настроение. Вот я могу подарити этот лучик сонця, цього позитиву всім. А вот, дальше, чого мені не вистачає? Ну, катастрофічно не хватає часу, ну, просто не вистачає. Чиво я ждаю здійснювать міркулішет зітхнітами та козагазічки. Після чого учасники заходу розглянули питання створення умов функціонування скаутського руху, детально обговорили, як діяти в тій чи іншій ситуації, та взагалі з чого починати. Стать скаутом может абсолютно любой человек. Для того, чтобы стать скаутом, достаточно дать обещание и принять эти принципы скаутские. И нас абсолютно все, в том числе вот эти взрослые, для того, чтобы работать в скаутской организации, быть скаутским лидером, они должны будут эти принципы принять и скаутский закон и стать скаутами. Вот, поэтому все, начиная с 6 лет, дети начинают, приходят в организацию, вначале они маленькие, как скауты, и скаутами они становятся с 11 лет. И вот уже до, в любом возрасте вы можете стать скаутом.